Клас! Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Настав час показати вам справжнього монстра Elwinn Panigale. Це не простий мотоцикл. В ньому стоїть 8 кВт двигун. Раз. Зовсім інакші гальма. Два. Мономаятник алюмінієвий. Три. Полегшує непідресорені маси, що часто люди питають за непідресорені маси. 4. Колесо з другого боку виглядає отак. Тобто він тільки з одного боку. 8 кВт. Справжній звір. Тільки що катався на ньому. Враження ще ті. Ривок з місця. Шкода, що ми не можемо виїхати десь так протестувати. Завтра покупець забирає. Розгін страшенний. <laughs> Розганяєшся лише чуть-чуть і вже зразу треба тормозити. В ньому встановлені подвійні гідравлічні дискові гальма, збільшені 22 см, спеціальні гальма на 4 супорти. Це спереді вони подвійні, ззаді однерні. Додатково отакий замовник попросив для номерних знаків. Алюмінієва вилка зроблена спеціально для того, щоб двигун сам по собі тяжкий, ну, тяжчий, 8 кВт, ніж там 3 кВт чи 5 кВт. І задля того поставили алюмінієву вилку, мономаятник, для того, щоб зменшити непідресорені маси, щоб він був плавніший. Колесо стоїть в нього 17-го радіусу, 180-ї ширини.
Акумуляторна батарея, я от не пам'ятаю, здається, 60 ампер літій чи 80, не пам'ятаю. Переднє колесо також не таке, як у всіх. Всюди стоїть 17 радіусу колесо, 17 дюймів, 110 ширини. Тут встановлено 120 ширина. Все так, як хотів замовник. Також замовник побажав мати оцей кусок пластику, спеціально виготовляли під замовлення. І також додатково чорний колір лобового скла. Получився чудовий мотоцикл з чудовими характеристиками ходовими, такими як швидкість, у нього буде десь до 145 км за годину. Розгін теж буде першим на всіх світлофорах. Бажаєте замовити собі такий мотоцикл? Заходіть до нас, телефонуйте. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.